Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте травня, двадцять третій рік, четвер. У мене є невеличка перерва між парами, і я зробила собі кави, вийшла у двір, щоб попити кави і поговорити з вами про ситуацію, яка сталася. Якщо ви дивилися попередні влоги, то ви в курсі. Почну спочатку. Моя донька у перший день війни вступила до лав територіальної оборони. Її зовуть, зовуть, <laughs> її звуть Анюта. От, ну, якщо, може, хтось зайшов перший раз на канал і не розуміє, у чому тут справа. От, і е, вона нічого спільного з медициною взагалі ніколи не мала, бо працювала до війни педагогом-організатором у школі. На початку війни вона була у штабі, займалася документами, потім вирішила, що вона хоче ще бути більш корисною, і захотіла стати бойовим медиком. Закінчила курси, жила взимку в окопах разом з хлопцями нашими на першій лінії фронту, з мишами. От, і от коли вона була на курсах, там вона познайомилася з Вітєю. Вітя її був наставником, і він теж бойовий медик. Вони так, знаєте, подружилися, як каже Аня, він для неї справжній друг, більше, ніж навіть брат. Вона йому може розказати все, він її підтримує, дає поради і життєві, і з приводу медицини, бо він більш вже освічений медик бойовий. От, і ем, каже, що він її іноді сваре, що вона не їсть <laughs> вчасно, ну і так далі. Такі, знаєте, моменти. От, і е, цей понеділок, двадцять другого травня, ввечері ми отримуємо звістку, що Вітя загинув. Останнім часом він був бойовим медиком у Бахмутському напрямку.
І це не те, що там, ну, це як було офіційне повідомлення, скажімо так, від командування, що він, ну, загинув. І сказали так, що тіло навіть його не змогли забрати звідти. Ну, що сказати, у нас був повний шок, ми плакали і молилися, і, ну, і, звісно, що, знаєте, я його, в принципі, ніколи вживу не бачила, я тільки чула, коли Аня з ним по телефону розмовляла, Аня мені там надсилала відео, які їй Вітя надсилав, ну, як заочно, да, ми за нього переживали, як за свого. Він же був, ну, як наш рідний. От, і це було двадцять другого травня. Я з двадцять другого по двадцять третє я майже не спала. Я не могла заснути, я ридала. Я не знала, як допомогти своїй доньці, бо ну, вона розуміє, що його не буде в її житті, ну, вистачати, розумієте? От, і переживала і за нього, мені дуже шкода була, і за доньку дуже сильно переживала. Десь тільки о третій ранку я заснула, а о четвертій включили повітряну тривогу. Ну, тобто я взагалі-то не спала. На наступний день, у вівторок, це було двадцять третє травня, знаєте, було таке бажання, що я хочу взяти піст і буду протягом дня молитися. Ну, по-перше, за те, щоб все ж таки, ну, якось тіло забрали з того місця, там, де він, ну, знаходився. І, по-друге, це, це сама така основна потреба була для молитви, це і для посту. Знаєте, щоб ем, Господь знайшов місце у своєму царстві для Віті. Бо є, скажімо так, деякі умови, які описані в Біблії, да, коли людина потрапляє або в ад, або в рай, тобто має вічне життя або вічні муки. От. І я розумію, що це тільки Господь вирішує, де хто буде. Ми як люди, да, у нас є якісь там свої е, Такі, скажімо, галочка в голові, да? Це не віруючий, бо він там і курить, бо він там те се і п'яте-десяте, а це віруюча людина, бо вона покаялася, вона прийняла хрещення, вона ходить до церкви, вона читає Біблію. Але все ж таки я вірю, що так, це все добре, і це повинно бути, і ходити в церкву, і молитися Богу, і читати Біблію, це все ок. Але де хто буде після нашої смерті, все ж таки знає тільки Бог і вирішує тільки Бог, бо е, тільки Господь знає, що відбувається з людиною в останні хвилини е, ну, її життя. Да? І так як Ісус, коли висів на хресті, і поруч було два розбійника, і один е, покаявся прямо там на хресті, так, і Бог сказав, що нині же будеш зі мною у раю. Тому тільки Господь вирішує остаточне рішення за ним. І от я саме, знаєте, за це молилася, щоб Господь прийняв його до себе, щоб він мав вічне життя, і щоб ми там з ним колись зустрілися. От про це була моя молитва. Ну і, звісно, я молилася за свою доньку, щоб Господь дав їй сили все це пережити. І я вам хочу сказати, що завдяки тому, що я молилася цілий день, завдяки цьому я і могла, в принципі, сама переживати ці труднощі і складнощі, да. От, звісно, що я все одно ревіла, і обличчя моє було, як моя мама каже, я ж злякалася, коли тебе побачила. Це все таке припухше, опухше, ну і так далі. Ми люди, ми все одно, розумієте, ми багато чого розуміємо, але, ну, іноді це легше все переживати, все одно я вважаю, що коли ми плачемо. На все свій час. Час плакати, час радіти. Я навіть відео на каналі зробила таке прощання з Вітєю, поділилася ним з вами, да? Якщо ви дивилися його. Е, значить, і на наступний день, це була середа, вчора, тобто двадцять четвертого травня, ближче до вечора, дзвонить мені Аня і каже: мама, Вітя живий. Ну, ви не уявляєте, я як живий. Тобто у нас, ну, не було ніякої надії, що він може вижити, тому що е, перед тим, як він, ну, скажімо так, уходив на завдання, да, він сказав, що він прикомандірован до штурмової бригади. Ну і, звісно, якщо це штурмова бригада, ви самі розумієте, що там відбувається. От. Тим паче, це ж не то, що, ну, це не шутки, це е, сказали і написали там у групі, є у них там група у Вайбері, там, де всі оці медики. Ну, тобто, це було таке, е, ну, скажімо так, новина, ну, в якій, в принципі, не було сумнівів. От, і вона каже, що він живий. Ми взагалі в шоці. Спочатку подробиць ніяких не знали, не знали, що, ну, думали, що може він поранений, але точно знали, що він не у полоні і що він живий. Ну, звісно, радості вообще, я вам кажу просто. Ми всі раділи, моїй мамі навіть <laughs> погано стало, коли я їй це сказала. От, бо Вітя дуже часто потрапляв у різні передряги, я вам кажу, то снайпер вистрелив у голову, добре, що була міцна каска, то був такий випадок, коли вони їхали е, витягувати хлопців наших е, з поля бою, і прямим попаданням снаряду м, загорілася їх машина, і Вітя встиг вискочити, а водій, який був у машині, він там заплутався у щось, тобто він згорів. І е, стільки таких випадків було, я вам кажу. І от, е, ну, ми, і мама моя, і я, і церква, і, ну, всі, все наше оточення, ми це все знали. І було таке, що іноді він зникав з ним зв'язок, а потім ми дізнаємося, що він у госпіталі, що він поранений, що він виносив хлопців і сам підірвався на міні. Він неодноразово був поранений і контужений, і, скажімо так, мав би вже право не повертатися на фронт, але кожного разу він все одно туди повертався. О, тому я вважаю, що це людина-герой, за яку треба говорити і треба людям знати, що є такі люди, і їх дуже, дуже, дуже багато. От, тому, коротше, ми всі зраділи, потім вже так ввечері, десь о вісім годин, о восьмій годині, так я вже деякі подробиці дізналася з цього всього, і <laughs> нарешті, для чого це все відео, да, я хочу цими подробицями поділитися з вами. Ну, На жаль, не все вам можу сказати, бо це все ж таки є військовою таємницею, так, і ми не повинні деякі моменти розповсюджувати, щоб, ну, не нашкодити. От. Скажу тільки одне, що вони попали у западню. І там були і обстріли, і, ну, тобто там було дуже, дуже спекотно. І як вони звідти вибралися, тільки один Господь знає. Е, бо машина, на яку вони туди приїхали, до неї було неможливо вже потрапити. От. Бо там вже <clears throat> були орки, і вони йшли пішки е, болотами, лісами, чуть там не втопилися десь по дорозі. Ну, тобто, один Господь знає, як взагалі вони вижили. Екіпаж його, знаю, що був там Вітя, був його, ну, їхній водій, ну, і ще не знаю, хто там ще був, але він був точно не один там. І е, так як, ну, керівництво, знаючи ту всю ситуацію, не могли навіть туди і приїхати, ну, ви самі розумієте, подивитися, що, де і як, вони розуміли, що їх вже нема. Але як офіційна версія була, що поки тіла немає, то людина вважається безвісті зниклою. От, отак от. Але вони, ну, типа, розуміли, що він безвісті зник, але е, та м'ясорубка, яка була на тому місці, вони розуміли, що, ну, що вони загинули, просто загинули. Вони там не могли просто вижити, розумієте, в тому, що там відбувалося. От. І ще хочу сказати, коли вони йшли, оце пішки, то е, ми з вами повинні розуміти, що там і шляхи є заміновані, да? Тобто вони могли за щось зачепитися, на щось наступити і так далі. Я вважаю, що це дійсно диво Господнє, що вони вижили, що вони дійшли до тої точки, там, де, ну, чи штабу, я не знаю, як це взагалі там називається, да? Але коли вони туди, туди прийшли, там всі просто були в шоці. <laughs> Просто в шоці. Як таке можливо, що людина, яку вже похоронили, вона виявилася жива. Так що це взагалі супер новина. От, е, вчора він вже зв'язався з Анютою, подзвонив їй. Так що ми дуже раді. Нехай Господь надалі береже е, і його, і всіх наших захисників, захисниць. Нехай ми частіше будемо чути такі Божі дива, які відбуваються на війні. До речі, я вчора ввечері була на репетиції, і цю новину я дізналася перед репетицією. Звісно, я така прийшла на репетицію і кажу, я хочу поділитися свідоцтвом. Розповіла все, а сьогодні мені Влад, це, ну, лідер прославлення, каже: Таня, а ти не хочеш на загал в церкві це розповісти у неділю? От, тому я, в принципі, не проти ділитися е, таким Божим свідоцтвом. От, е, тому у неділю ще для церкви розповім про те, що роблять наші неймовірні хлопці і що робить наш неймовірний Господь. Дякую за перегляд відео. Якщо вам воно сподобалося, поставте вподобайку. Я думаю, що таке відео не може не сподобатися. Всім до побачення. Дуже скоро зустрінемося у наступних відео.